Слава нашому Господу! Мене звати Богдан, проживаю в Черняхові, одружений, маю дружину, вона сьогодні зі мною, маю діток. 10 років проживаю в Черняхові, народився на Рівненщині. Чудовий час Бог подарив. Цього року ми відсвяткували вже 10 років нашій церкві. 10 років назад приїхав, 10 років вже ми відсвяткували. Ваш пастор був разом з нами на святі, за що ми дякуємо. І сьогодні маю можливість бути разом з вами в недільний день на такому, знаєте, загальному служінні. І приємно бути разом і прославляти нашого Господа, бути вдячним Йому. Хочу скористатись можливістю. Всім дуже дякуємо церкві. Коли ми звертаємося до вас, церква завжди допомагала, завжди є з нами. Нам приємно, що ви є тут. Можливо, ви ніколи не були в нас в церкві в Черняхові, але якщо у вас буде можливість, ви обов'язково завітайте. У нас церква невелика, у нас 43 члена церкви, але подяка Богові за цих 10 років, це ми, розпочинаючи церкву з самого такого, скажімо, початку, а сьогодні вже церква налічує ось 43 члена церкви, тому подяка Богові. І хочу сьогодні разом з вами поділитися Божим Словом, поділитися тим, що Господь залишив для нас на сторінках Біблії. Бог взагалі любить нас, як сестра говорила, да, яка розказувала вірш, каже, Бог нас любить. І коли ви подивитеся на своє життя щоденно, кожен день, прокинувшись зранку, ви вже знаєте, дивитесь, бачите, Біблія каже, що милосердя Господнє, воно обновляється над нами щоранку. Кожного ранку милість Божа, вона обновляється над нами. І кожен ранок ми можемо відчути оцю милість, благословіння і любов Божу, яка зігріває наші серця, яка проявляється до нас через Боже милосердя. Хочу сьогодні згадати текст Божого Слова, ми зачитаємо їх декілька, але саме перший текст, який хотів би звернути нашу увагу, з самого початку Біблії. Хотів би сьогодні трошки, щоб ми з вами поговорили про таку поетапність Бога, або щоб ми, кожен із нас, зрозуміли, наскільки важливо дивитися на Ісуса Христа, дивитися на Бога, як Він діяв в своєму житті і що Він залишив, як Ісус Христос для своїх учнів. Ми знаємо там велике доручення, яке Ісус залишив для учнів, щоб вони виконували, продовжуючи час, на який Він їм залишив. Дав Бог час, дав доручення і сказав: працюйте. Хотів би звернути нашу увагу з самого початку Біблії, книги «Буття». Бог, що з самого першого розділу йдеться в книзі «Буття»? Хто скаже?
Створення світу. Скільки днів Бог творив світ? 6 днів, сьомий день Бог відпочивав. І ми десь, знаєте, не один раз дивимося на це і думаємо, так, прийшла неділя, час відпочинку, час служіння, час, коли прийти в церкву. І не один раз, приходячи сюди, ми розуміємо, що ми приходимо як в такий, знаєте, ресторан, в якому ми можемо комфортно сидіти. Там працюють, вентиляція працює, щоб нам легко було дихати, себе легко гарно почувати. Ми можемо вибрати собі зручне місце. Сюди виходить група, постійно там співає, виходять брати, моляться, інші брати виходять, готують слово, проповідують. І знаєте, нам дають їжу, і ми як в ресторані сидимо безкоштовно, не треба платити, бо в ресторанах треба платити. Ми користуємося, і нам, як офіціанти, носять, носять і носять. І хотілося б, щоб кожен із нас ми оцінювали це. Назвіть, будь ласка, якийсь театр, ще щось, де ви можете безкоштовно прийти і вам будуть співати. Ви хочете туди зайти, вже треба квиточок платити. Хочете сісти спереду? Дорожче буде. Хочете десь там ззаду? Дешевше. Але потрібно платити. Біблія взагалі навчає, щоб ми цінували тими людьми, які працюють між нами, які служать, які проповідують, які навчають, служителі, пастори, диякони, група, яка співає, хтось розказує вірш. Людина готується за день, два, п'ять, тиждень до цього, щоб прийти і принести нам їжу, яку ми маємо спожити. І це благословіння. І церква, люди, ми маємо оцінувати цим, тому що Бог це подарив. Давайте ми подивимося саме на Бога, як же ж Він творив світ. Але я хотів би тут не саме момент самого творіння, що Він саме створив, послідовність і все, але хотів би звернути увагу на один момент. Давайте ми почнемо з самого початку. Книга Буття, перший розділ, перший вірш. На початку Бог створив небо та землю, і земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог, що світло – це добре воно, і Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Скажіть, будь ласка, на що ви звернули увагу? Божу роботу за один день. Але на що хотів би сьогодні звернути вашу увагу я і залишити для вас думку. Ви зможете, дивлячись на кожен день, який Бог творив світ, Він кожен день зробив одну справу. Давайте ми ще раз читаємо третій вірш. Четвертий вірш. І побачив Бог, світло, що добре воно.
Дивіться, Бог творець, батько над усім, творив світ, створив світло. Перше, він не запустив його, він не випустив, щоб вже воно працювало. Перше всього, він перевірив, чи добре воно. Перше всього, він звірив, перевірив, чи воно добре, і потім написано, і Бог відділив далі. І далі Бог почав, запустив його в дію. Якщо ви подивитеся нижче, візьмемо, давайте 10-й вірш, і назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море, і Бог побачив, що добре воно. І далі запустив дію. І коли ви подивитеся, читатимете створіння, як Бог творив світ, ви побачите, що з самого початку Бог, роблячи якусь справу, він перше всього проаналізував, чи добре воно. Він перед тим, як він його створив, побачив, переконався, що воно добре, і запустив його в дію. Перша думка, яку хотів би залишити сьогодні для нас, і на що ми звернемо сьогодні увагу, на те, що впродовж нашого життя, як би ми не хотіли, але дуже важливо в будь-якій сфері, щоб ми переконалися, коли ми робимо доручення Господнє, коли ми виконуємо те, що доручив нам Господь, як брат переді мною говорив про те, що сьогодні є день, в який ми можемо зробити щось добре. Сьогодні є день, в який ми можемо виконати волю Небесного Отця. Сьогодні є день, в який ми можемо зробити якусь хорошу справу. І тут стоїть за нами, знаєте, така як відповідальність, щоб ми з вами перевіряли, чи добре те, що ми робимо. Коли ми перевірили, ми розуміємо, що воно добре, починаємо його працювати, жити і користуватися цим. Вчора у нас був такий гарний вечір, присвятили його до Дня молоді, якщо ви знаєте, да, цього тижня минув, вже який минув, у вівторок був День молоді, ми мали на території нашої церкви такий загальний і з'їзд трошки нашого регіону молоді, і запросили молодь Черняхова на перегляд фільму. І я дивився на цю молодь, яка у нас було більше, мабуть, 100 людей, десь в районі 100, які прийшли на цей вечір. І коли люди сиділи, коли люди дивилися, і цей фільм він був про те, що, знаєте, про молодь, про підлітків, про тих, які... І я дивився, знаєте, саме початок того, що хлопчина, якого там мама наставляла, треба ліжко застелити. А він як там встав, проспав, побіг, зірвався, біжить кудись там. Потім трошки проходить часу, треба йти там вже, він вже так далеко трошки зайду, вже домовився, вже йому треба на роботу. І тут він, знаєте, його там третій день роботи, він такий спить, спить, будильник дзвонить, він його переключає десь там далі. І потім тут такий схоплюється, проспав, що робить, на велосипед, заїжджає на роботу, двері треба відкрити, ключі забув. І І тут йому відкрили, а він форму не взяв, а на роботу запізнився, і пішло, пішло, знаєте, і кінець, знаєте, як мав би бути хорошим, і він справді був хорошим. Бог благословив цього хлопця тоді, коли він звернувся до нього. Коли людина оцінила свою справу, яку вона робить, чи яка вона добра, недобра, хороша, нехороша, Бог тоді благословляє таку людину. І хотів би звернути нашу увагу, що Бог, коли творив світ, він справді на це звертав увагу. І залишив для нас з вами приклад, щоб ми теж звертали на це увагу. Хочу вам задати просте запитання. Ми з вами перейдемо в новий заповіт. Дуже рідко проповідую старого заповіту, але чомусь хотілося сьогодні згадати цей текст. Перейдемо в новий заповіт. Я вам задам просте запитання. Якщо ви зараз будете йти по вулиці, в Коростені, зустрінете свого друга, знайомого, подругу, не знаю, хто там, кого ви зустрінете, і перше, що ви їй скажете, друг чи брат, чи я не знаю, як ви звернетесь і скажете, до тебе наблизилось Царство Небесне. Або тобі Царство Небесне. Як ця людина зреагує? Бачу, люди вже крутять пальцем. Хтось буде думати, ти мене вже поховав. Ну, я хочу вам сказати, що ви не спішіть зразу казати, бо можуть ще й побити, додому не дійдете. Але коли ви прийдете, справді людині зустрінете, чому така реакція буде людей? Коли згадують оці слова «Царство тобі небесне»? Ну, в якому місці найбільше? На кладовищі, правильно, підказують мені, на кладовищі. Коли ховають людей і часто кажуть, що царство тобі небесне. Царство тобі небесне. Дивіться, що робить Ісус Христос. Хотів би, щоб ми з вами, чому люди так будуть реагувати і чому люди так реагують, тому що вони не розуміють змісту цього тексту. Тому що люди не розуміють або не читають Біблії. Саме не дивляться на цей текст. Знаєте, що Ісус Христос зробив для своїх учнів? Давайте ми з вами відкриємо Євангеліє від Матвія, 10 розділ. <clears throat> Євангеліє від Матвія, 10 розділ, і це в нас буде 7 вірш. Давайте ми трошки раніше. 10 розділ починається з першого віршу такими словами. «І закликав він 12 своїх учнів, і дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли усіх всіляку недугу та неміч всіляку». Що зробив Ісус? Коли Він взяв учнів і доручав їм справу, Він дав їм силу, дав їм, скажімо, розуміння, дав їм направлення, дав їм науку і направляє їх, скажімо, на служіння. Далі там перераховуються імена апостолів, але на що хотів би нижче трошки звернути увагу.
П'ятий вірш. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи, на путь до поган не ходіть. Тобто він проставив їм інструкцію, куди не ходити, що робити. І сьомий вірш, на що хотів би звернути сьогодні увагу. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Скажіть, будь ласка, що Ісус закликав учнів, що вони мали передати людям? Царство Небесне до тебе наблизилось. Царство Небесне до тебе наблизилось. І ви сьогодні, наша задача, наша ціль розказувати людям про те, що Царство Небесне наблизилось. Я вчора, в нас є така, знаєте, гарна традиція, кожного ранку о 9 годині у нас є служіння в Черняхові. Якщо ви проїжджаєте, буваєте у нас, можете завітати. Воно проходить одну годину часу кожен ранок. І на це служіння приходять люди, які хочуть помолитися, люди, які хочуть принести свої потреби, бажання. Ми проводимо цей час більш молитві, у нас є така невеличка проповідь. І прийшов до нас один чоловік в п'ятницю, в суботу зранку, і вчора просто невіруюча людина з села, в лікарні працює чоловік. І він задав мені просте запитання. Він запізнився трошки на служіння, але питає потім запитання, чому ти сюди приїхав? Кажу, розказати вам, що Царство Небесне до вас наблизилось. Сидить такий на мене дивиться. Думаю, що ти хочеш, чоловіче, мені сказати? І почав я з ним говорити, розказувати йому, що ж таке Царство Небесне. Я з ним спілкувався, спілкувався, і зупинились ми на одній простій домовленості. Кажу, дивись, 2 тижні часу. Ти молишся, і я молюся. Я буду просто молитися, щоб Бог дав тобі розуміння, що тобі треба це зробити. Він каже, хорошо. І тут проходить рівно один тиждень, і в 9 годин вечора мені такий дзвіночок. Цей чоловік, працював він на невеличкій заправці, такому бензовозі, привозив на поле бензин, дизельне топливо, заправляти техніку. І коли він там приїхав, заправляв, зірвалося щось там, і він обгорів 70%. Я коли потрапив в лікарню, зразу я сів в машину, його завезли в лікарню, я поїхав в Житомир і зайшов, якраз це був час коронавірусу. А я перед тим йому кажу, брат, дивися, ніхто інший, як дружина, тобі не допоможе. Ніхто інший, як вона тобі подасть в тяжку хвилину чашку холодної води. Ніхто той, як вона, подасть тобі ложку їсти, якщо ти не зможеш сам. Та я, мені ніхто ніколи, а я сам, а я міг, а я... І він там розказував, знаєте, стільки всього. А хто вона? І називає свою жінку по імені. Вона мені поможе, та ніколи в житті.
І тут сталося так, що якраз лікарня, коронавірус, нікого в лікарню не пускають. Ні маму, ні брата, ні сестру. Тільки пускають дружину і пастора. Я прийшов туди, приїхав, прошу їх, що дайте я зайду хоч до нього на пару хвилин, хочу просто побачити цього чоловіка. Він вже сказав, що тут є пастор, він може до мене приїхати. Я приїхав, зайшов туди в цю лікарню. Я ніколи не бачив такої голови в людини, десь, не знаю, раза 2-3 більшу, ніж зазвичай. Він не бачив там, не знаю, більше десь до 9 днів. Тобто стан був дуже тяжкий. І коли я зайшов перший раз, тільки прийшов сюди в палату, кажу: Руслан. Він каже, це Богдан? Кажу, да. Каже, є тут хтось <laughs> в палаті, бо він нічого не бачив. Кажу, нема нікого, я і ти. Каже, я тільки вийду з лікарні, зразу розпишусь. <laughs> Кажу, чого, що таке сталося? Ну, я просив Бога, що, Господи, якщо Богдан прав, то накажи мене. Ну, для нього, мабуть, по-іншому не можна було, як тільки так. І лікарі мені сказали зразу, каже, дивіться, такі люди живуть один день, якщо вони за перший день не помирають, то на сьомий, десь приблизно сьомий день помирають. Ви, як пастор, готуйтеся ховати його вже все, ну, все як має бути. Я коли зайшов, почув оці слова від нього, я такий вийшов звідти, приїжджаю додому, кажу своїй дружині, буде жити чоловік, буде жити, зробив глупость для себе, попросив, ну, по-іншому, мабуть, Бог не міг до нього достукатись. І він через 4 місяці, щоб ви розуміли, він був вдома, розписаний своєю дружиною, хороша, щаслива сім'я. Я більш не мав жодної розмови про те, що треба зробити чи не треба. Через 4 місяці він вже працював, міг на роботу ходити. Це просто чудо і диво було, яке могло бути. Там лікарі взагалі, вони просто дивуються цьому всьому. Як воно могло так стати, як міг чоловік за такий короткий час одужати? Але хотів би на що я звернути увагу. Ми маємо зрозуміти для нас просту річ. Ми, люди, дуже часто буваємо такі, знаєте, вперті, переконливі, ми щось можемо, ми здатні, ми сильні, ми можемо. Чоловіки можуть там в сім'ї сказати перед своїми дружинами, десь заявити, дружини можуть перед чоловіками, а можемо в собі допустити думку, а ми без Бога можемо зробити, бо я ну... А хто мені що? Мені хтось щось дав, чи мені хтось щось зробив? Ото я все тільки сам, поки не досягну, то не буду мати. І дуже часто ми можемо це почути. І це можемо ми почути навіть в церкві, серед братів і сестер, які десятками років ходять на служіння. Хотів би звернутися до вас, якщо хтось має таку думку, покайтесь. Покайтесь перед Богом і попросіть в Бога прощення. Кажіть, Господи, використовуй мене в десятки разів більше, ніж я можу сам.
Використовуй мою силу, мою здібність, те, що я маю, щоб я міг зробити те, що я маю. Пам'ятаєте одного учня, який гнав церкву? Одного чоловіка, який був ярим таким, що ого-го. Коли Бог його використав, він хорошим став служителем. Тому кожен із нас, ми можемо мати хорошу можливість розказати людям про Ісуса Христа, передати те, що ми переживаємо особисто. Якщо ви не переживаєте праведності, якщо ви не живете в праведності, якщо ви не маєте миру в своєму серці, якщо ви не маєте радості в своєму серці, ви не зможете передати це іншим людям так, як належить. І Бог на самому початку, Він, взявши, створивши світ, сказавши словом, будучи Богом, Він перевіряв, чи він добре робить. Він переконувався, чи він справді те, що він придумав, те, що він зробив, чи воно справді таке, як він є. І хочу ще звернути одну увагу на один такий момент про два брата. Хто читає Біблію, ви зустрічали в Старому Заповіті одну сім'ю і два хлопця, два сина, які мали, або два брата, які мали між собою спілкування. Одного разу один брат, він повертається додому на ім'я Ісав, і мав, будучи дуже голодним. Хто пам'ятає цю історію, що сталося? Що він зробив? Що зробив Ісав? Продав первородство. Що це таке первородство? Що це таке було взагалі? Воно взагалі коштувало якісь гроші. Що це таке було? Можна сказати, те, що мало би попасти від батьків, да? Десь якась спадщина, благословіння. Він був той, який був перший, якому належало від батьківського дому благословіння. Він був той, якому належало те, що передали йому або передав би йому тато. Йому це належало. Але одного разу він, прийшовши додому, будучи голодним, він вирішив, там така, знаєте, чечевична похльобка, наверное, да, якщо я не помиляюся. Здається, така даже назва виглядає так, воно дуже дешево, за що він міг продати. Якби це були хоч якісь отбивні з картоплею, якби це була, ну, якась ковбаса хоча б така, ну, хороша, сьогоднішня, ну, десь там сама краща. Якби це було щось, ну, таке, ну, знаєте, якісь там, я не знаю, щось таке дуже смачне. А це просто за якусь похльобку. Продав те, що йому батько від батьків мало би припасти. Те, що йому вже припадало воно, те, що воно належало йому. І тут брат, який був там з ним, каже: слухай, давай ну скористаюся можливістю. Якщо такий голодний, та продай мені своє первородство.
І що говорить Ісав? Для чого, каже, воно мені, якщо я помираю з голоду? Для чого мені те перворідство, яке, ну, для чого воно мені? Та забирай його, хай належить тобі. Ну і цей брат ще каже, ну поклянись там мені, ну, точно я хочу знати, що ти мені його даєш. І тоді я тобі дам оцю похльобку. І тоді я тобі дам оцю дешеву, хочу сказати, ціну, за яку ти продаєш перворідство, яке належить тобі. Хочу закликати кожного із нас. Сьогодні для нас, дітей Божих, в першу чергу належить те, що перепадає нам від нашого Господа Ісуса Христа. В першу чергу воно належить нам, дітям Божим. Ми з вами можемо просто ділитися благословінням, яке є в нашому житті. Можемо ділитися тим, чим наповнене нас, наше серце, наше нутро, наш Господь. Але не міняймо ніколи. Не поміняймо Ісуса Христа, не поміняймо Його царство, не поміняймо Царство Небесне, праведність, мир і радість, не втратьмо Його в своєму серці заради там чогось, заради якихось там досягнень світу, заради там, ну, якихось розумінь. Сьогодні люди можуть поміняти, там, думають, та, не міг в церкві знайти хлопця, знайшов десь там чоловіка, да, в світі, та церква таке, я хочу замуж. Хлопець може так собі подумати, та в церкві немає дівчат, найду собі там. Хтось може взагалі думати, та ну, Біблія каже взагалі, якщо ви пам'ятаєте цей текст, що не пропускайте зібрання. Чому? Бо в звичку прийде. Звичка буде. І ми зрозуміємо, що ну, сьогодні не прийшов, завтра не прийшов, та ладно, там без мене обійдуться. Не міняймо ні на що. Не міняймо на такі, знаєте, дешеву ціну, якщо ми можемо оцінити сьогодні з вами Царство Небесне, праведність, радість, мир. Якщо ми можемо ці три речі оцінити ціною, не міняймо їх на якісь прості дрібниці. Не міняймо їх на те, що може нам запропонувати світ, друг. Можливо, це найближчий, як в цій історії брат, який був поруч, який був в одній сім'ї, який був один тато, які були разом. Ну, і він запропонував просто продати, просто поміняти. Це може бути сьогодні, якщо ви робите якісь хороші справи, я думаю, що ви звернете увагу на те, що в кожній хорошій справі знайдеться зразу у вас людина, яка буде казати підтримувати і яка буде вас тормозити. Зразу ж. Знайдеться друга людина, яка буде казати, да куди, да нащо. Я недавно вирішив, заїхав до одного чоловіка, подивився, як він живе. І як подивився, то думаю, Господи, хоч би не розгнівався на мене, якщо я десь колись думаю і кажу, що я щось там не маю. Як подивився, в чому людина живе, і цей чоловік, маючи 54 роки, каже, як, ну, зір слабенький, каже, в мене, маючи групу, і каже, як надіну окуляри, як подивлюсь, де я живу, то аж страшно робиться. Каже, то я зніму, да й легше.
І я так думаю, та ну що ж, треба допомогти тому чоловіку, хоч щось там в тій хаті зробити, там одну хоч кімнатку. І запропонував церкві, кажу, що дивіться, треба нам допомогти такому чоловіку. І дивлюся, оба люди, показав їм ситуацію, розказав. Все, готові допомогти чоловіку. І тут зустрівся мені просто на дорозі не з нашої церкви чоловік. І я йому кажу, що так, отак, оце був, зустрів, побачив. І він каже, перші його слова. А що він не може піти заробити? А що він не може там? І знаєте, мене зразу такий тягар на мене, що це таке? Так важко. Думав, ти мене підтримаєш. Думав, ти підтримаєш мою ідею. А тут вона взагалі не туди. Та я вирішив, думаю, ти що, зам'ять цю справу і далі не продовжувати, щоб легше мені було. Ну, я маю в виду, не спілкуючись на цю тему з цією людиною, яка порадила або говорить те, що я хочу зробити сьогодні цю справу. І ви зустрінете це. Це не означає, що ця людина погана. Просто на цей час якраз сказала нам оце. Це хороші люди. Це можуть бути добрі. Це можуть бути люди найкращі наші друзі. Це можуть ті, які будуть поруч із нами. Але саме в цей момент вони можуть збити нас із хорошого, правильного напрямку. Ми зараз з вами будемо молитись. Ми зараз будемо дякувати Богові за чудовий час, який Бог подарив для нас. Але хотів би звернути нашу увагу. Ще раз і ще раз. Запам'ятайте ці речі. Переживайте їх в своєму житті. І діліться ними з іншими людьми. Переконайтеся на 100%, що ви праві, або Бог правий в тому, що Він подарив для вас праведність, радість і мир. Це дуже важливі речі, які, якщо вони будуть панувати в нашому житті, якщо ви з ними зможете передавати їх іншим людям, ви виконаєте доручення Господнє. Він дав це для учнів. Каже, ідіть і розкажіть про те, що Царство Небесне наблизилось. Давайте ми піднімемося на наші ноги. І в щирій молитві ми звернемось до нашого Господа. Якщо в нашому залі є люди, якщо ви маєте бажання покаятись, можливо, я вас всіх не знаю, але якщо у вас є бажання сьогодні навернутися до Господа, це чудова можливість розказати Ісусу Христу про свої гріхи, про своє життя. Можливо, ви хочете просто покаятися і сказати: Ісус, прости мене, я хочу мати нове життя. Я хочу отримати в своє серце праведність, радість і мир. Я хочу ці речі отримати, жити ними. Якщо є такі люди, ви під час молитви зможете підійти сюди наперед. Служителі за вас помоляться, разом підтримують вас в молитві. Це є добрий час. Не втрачайте цього часу. Брат, який переді мною говорив, що, можливо, сьогоднішній день, він є особливий день. Можливо, цей день він не наступить уже. Наступить інший день. Якщо будуть такі люди, ви обов'язково пройдіть сюди наперед. Ми разом з вами помолимось. А зараз давайте ми в щирій молитві звернемось до Господа і розкажемо Йому те, що є в нашому серці. Дорогий Господь, ми звертаємось до Тебе в молитві.
Ти є добрий Господь, Ти є добрий Батько, Ти є добрий Бог. Я дякую Тобі за Твоє Слово, яке Ти залишив для нас. Сьогодні ми, Господи, можемо, Ісус, разом зібратися в чудовому, прекрасному місці, в домі молитви. Разом ми можемо молитися, Ісус. Разом ми можемо читати Твоє Слово. Ми разом можемо прославляти Твоє ім'я. Ми можемо просити у Тебе прощення за свої гріхи. Можемо, Господи, покаятись перед Тобою. Можемо все, Господь. Ми просто вдячні Тобі за чудову можливість, яку Ти даєш для нас сьогодні. Господи, допоможи нам не втратити. Допоможи нам, Ісус, до кінця свого життя пам'ятати про те, що Ти сказав для своїх учнів, що Ти залишив для нас, розказуючи людям про Царство Небесне, яке наблизилось через жертву Ісуса Христа, через прихід Ісуса Христа на цю землю. Наблизилось Твоє Царство. Це праведність, радість і мир. Хай Тобі одному буде слава, люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.